Доброго дня. Ну, виникла ідея із спостереження побаченого. Ну, можливо, такі ринки вже існують, але я їх не бачу, вони, можливо, не розвинуті і недоступні для малих фермерів. Ось що я надумав. У майбутньому та й зараз доречно для малих фермерів створити умови та можливості формувати середні закази на сільськогосподарську продукцію. Це мається на увазі здебільшого для формування заказів, які недоступні малому фермеру завдяки кооперативному договору на постачання продукції, яку один фермер не в змозі сформувати, а в змозі сформувати там в групі з кількома фермерами. Ну, так як я розумію, в Україні в основному є великі фермери, які монополізували там з правдами, неправдами там велику частину землі, а є значно більше землі, дуже невеликого об'єму, на яких неможливо конкурувати з тими великими холдингами чи як їх так. А коли буде можливість створювати кооперативний заказ, договір на певну сільськогосппродукцію з можливістю певного все ж таки запобіжника відбору, щоб не виявилося, що це фейковий якийсь фермер, чи він, той фермер, ще ні разу не займався сільськогосподарською діяльністю, там, чи ще якісь нюанси, щоб цей заказ був з великою вірогідністю виконаний, то також запобіжники для входу в цей договір якісь потрібно розробити. Для цього потрібно мати зондований відкритий ринок попиту та пропозицій. Також для цього потрібно уміти складати договори та бажання малих фермерів входити в кооперативний контракт на кількість продукції заказу договору більше, ніж спромога власного господарства. Також потрібно виробити запобіжники, при яких фермер може вступити в кооперативний контракт для із великою вірогідністю виконання його.
Потрібні аукціонні доми або кімнати при господарствах, продовольчих потужностях, де фермери як будуть демонструвати свою нову продукцію, так і боротися за закази, договори на сільськогосподарську продукцію. При цих домах, кімнатах доволі бажано мати лабораторію для тесту сільсько-СГ продукції як на мінерально-біологічний склад, так і вміст сторонніх речовин. Цей ринок сільськогосподарських послуг має бути доступний і для малих заказів та фермерів, які не хочуть вступати в кооперативний договір. Тобто, щоб навіть кіоск із свіжими овочами зміг легко та просто вийти на бабцю з грядкою в кілька сотих, які один одного задовольняють по критеріям якість, спромога, потреба, ціна. Ця ідея виникла у мене після кількарічного спостереження за дефіцитом або профіцитом різних сільськогосподарських культур на дрібному та середньому ринках. Ну, в середньому в сенсі там на постачання там в магазинах чи там в нашому місті, наприклад, там в когось позиції провідна в моєму маленькому місту Кременці, де формування посадок на ділянках формувалося в основному на розмовах на базарах та побаченого минулорічного доходу на якусь культуру, яка наступного року ставала значно менш прибутковою або збитковою у зв'язку із повальним переходженням малих фермерів та власників невеликих ділянок на неї. Ну і, звичайно, деякі дані, скажімо, на попит, вільні закази, договори в чомусь на наступний рік мають бути доступними онлайн. Так, з цим все.